Слава Україні, шановні глядачі! Купив трьох дітей, щоб виїхати за кордон. 13 військових посадовців Збройних сил України отримали підозри. На Хмельниччині судитимуть інформатора окупантів. 13 років тюрми отримав ізяславчанин за зґвалтування доньки. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. Псевдобагатодітний батько купив трьох дітей за 6 тисяч євро, щоб покинути країну. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Чоловік оформив собі трьох віртуальних дітей, близнюків по 2 роки та немовля віком 7 місяців, нібито народжених у Німеччині. Прикордонники швидко викрили обман, бо документи виглядали підозріло і не відповідали встановленим зразкам. Згодом горе-батько зізнався, що діти існують тільки на папері. Про виявлення ознак кримінального правопорушення повідомлено Нацполіцію. 13 військових посадовців отримали підозру за незаконне нарахування понад 13 мільйонів гривень додаткових виплат. Про це повідомляє Нацполіція. Кошти нараховувалися військовослужбовцям, які фактично не знаходилися у зоні ведення активних бойових дій, особам, котрі взагалі не проходили службу або ж взагалі перебували у СЗЧ. Серед підозрюваних – командири частин, керівники та службовці окремих підрозділів, колишній начальник обласного ТЦК та СП. За вказівкою одного із фігурантів підлеглі навіть незаконно видобували корисні копалини та ремонтували його будинок та його родичів. Страшна звістка сколихнула Грицівську громаду. На війні загинув захисник України. Володимир Леонідович Жвалюк віддав життя за незалежність та свободу 21 січня 2025 року. Про церемонію прощання із лейтенантом, командиром стрілецької роти у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана воїну, щирі співчуття рідним. 13 років за ґратами суд визнав винним 40-річного жителя міста Ізяслав у зґвалтуванні власної малолітньої доньки. Незважаючи на невизнання обвинуваченим вини, прокурором доведено, що в ніч з 30 на 31 січня 2023 року чоловік, користуючись відсутністю дружини, зґвалтував 9-річну доньку. Про злочин повідомила мама дівчинки. Інформацію про засудженого буде включено до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої свободи та статевої недоторканості малолітньої особи.
На Хмельниччині перед судом відповідатиме працівник Чорноморського заповідника, який співпрацював із окупантами. Навесні 2022 року, за даними слідства, підозрюваний передавав представникам російської комендатури дані про місцевість, працівників заповідника, розташування єгерів та можливі місця для спуску суден. Використовуючи свої знання, він допомагав окупантам орієнтуватися у регіоні. Згодом обвинувачений переїхав на підконтрольну Україні територію, де був викритий правоохоронцями. Наразі він перебуває під вартою і чекає суду. Команда офісу «Розумне довкілля Хмельницький» запрошує до волонтерської діяльності задля підтримки військових. Завтра, 24 січня, о 14 годині усі охочі можуть доєднатися до виготовлення окопних свічок. Є потреба у сировині для свічок, тож якщо маєте консервні банки з-під кукурудзи чи то горошку, але помиті обов'язково, або ж гофрокартон та свічки чи то парафін, приносьте до офісу «Розумне довкілля Хмельницький» або ж до центрів управління відходами та екобусу. Виготовлення окопних свічок відбудеться у ТРЦ «Монблан» на третьому поверсі. Це офіс «Розумне довкілля Хмельницький». І прогноз погоди на день завтрашній. За інформацією від Хмельницького обласного центру із гідрометеорології, 24 січня у регіоні буде хмарно, вночі місцями невеликий мокрий сніг із дощем, вдень сніг із дощем. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця, вітер південний із переходом вдень на західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме близько нуля, а вдень від 1 до 3 градусів вище нуля. Наразі це все. Бажаємо вам вдалого завершення дня, мирної ночі та переможних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.